Всім привіт, друзі! Відео special for you.
Пам-пам-пам. Всім привіт.
Ви поняли? Я не буду казати, де я її откопала, як мені це удалось, но вона сьогодні буде рибачить.
Сподіваюсь.
Оправдання людям хочеш якесь сказати, де ти була? Работала, конечно же, конечно, работала. Так що, ми зараз розкладаємося і сьогодні покажу вам весь процес, як оця хаботня відбувається. Тут ще произошла така ситуація. Женський організм, він такий непередбачуваний. Коротше, в мене новий род-под. Осінь делает свої коррективи, того сумочка чуть-чуть більша, а значить, надо похвастатися. Не питайте мене, чого так сталося, де я взяла гроші. От промовчим про цей момент. Просто, да,
Женское настроение, оно непредсказуемо.
дивіться, це осінній варіант, чорний. Родподік уже стоїть. Тепер дивіться, яка в мене є сумочка. Я її давно з собою катаю, але чогось я вам її не показувала. Її можна застібати ось як на оцю штуку. І плюс на ній ще є замочок. Оп. І мені подобається її матеріал, що навіть якщо дощ, вона не промокне. І там, якщо її забризкало, просто тряпочкою про цей протер і все. Ну, а тут все, що треба. Оп, відро для води. Тому що, бачите, зараз болото і зручніше кинуть буде відеречко. Також, дивіться, Олечка обновилась. Тепер не все валяється, а все пособирала по коробочках. І зараз вам покажу, що в якій коробочці лежить. Це йде взагалі набор з трьох коробок. Це сама менша коробка, я сюди собі ложу лесочку, я ложу собі гачечки, тут різні є, як і з жалом, так і безбороді, ось, наприклад, безбороді. Сразу у мене, дивіться, тут є навіть вже нав'язано готово. Мені пацанчики помогли. Понятно, для термосела колпачок завжди зберігаю для замішування активатора. Є, ось, дивіться, всякі коннектора бусинами. Тут всякі, якщо ви в'яжете вручну літкори, то оцю штуку вам треба якраз вставляти у літкор. Аналогічно. І ще ось бусини стопорочки. Ну, коротше, це така, знаєте, я це називаю аптечкою, де все лежить, що треба. Ну і плюс шок-лідер, щоб був. Воно все йде набором, і кожна коробка як матрьошка вставляється менше у більшу.
Це середній розмір, де у мене, до речі, хочу сьогодні протестувати, покажу вам. Це новий вид кормушок, я таких ще не бачила, і покажу їхню відмінність від оцих звичайних, які я раніше використовувала. І я думаю, що тепер я перейду на ці, тому що тут за допомогою цієї штуки є можливість змінювати дуже швидко годівниці. Понятно, що топталка під них, ножиці, ваги і це, як його звати, антисептик, він завжди должен бути з собою. Сама більша коробка, це не сама дорога валютна. І вона, оп, бачите, тут повністю, як і великі йдуть у мене бойли, попапи, круасанчики. Це ще у мене є такий нектар, який зверху можна поливати на годівничку, чи, наприклад, на ваш бойлик якийсь, і воно буде ще більше активувати покльовку риби. Сьогодні буду тестити, бо це у мене нова штучка. Одну я вже використала, а це, коротше, новенька у мене. Ну і тут, до речі, все треба закинути, бо це вдома знайшла була ще додатково і не положила. Сумка реально дуже велика, місця в неї достатньо. Бачите, у мене тут і катушки, і поводошниця, дві пачки пеліца. Сьогодні я на кріль хочу половити. І будемо збирати снасті і показувати, що і як. Але будемо спочатку замішувати корм, щоб він настоявся, поки я буду збирати потім удочку. Ось отак Оля, бачите, вічно собирає. Для тих, хто не знає, як правильно замішати, дивіться, на кожній баночці є QR-код. Ви його скануєте і переходите одразу автоматично на сайт, де повна інструкція, що, як використовувати, скільки води треба налити у ліквід, а води потрібно налити повну пляшечку, бо вона не повна, треба розмішати її із водичкою, активатор кльову і флюорорідина. От вона дуже гарно дає активацію для покльовки, особливо по дрібному коропу. І влітку, коли тепла вода, я його люблю використовувати по ловлі великої риби. Амур мені подобається, як дуже реагує на цю штуку. Сюди зараз набираємо водички, беремо відро. До речі, що прикольно, тут ви можете відкрутити. Так, не жрать. Ти як завжди. Прийде і вічно все поїсть мені. Оп. Єсть водичка. І що ми робимо? Набираємо в пляшечку води. Повну, пам'ятаєте, як я казала. Не з'їдай нічого тут. Рябуха. Гарненько збовтуєте.
Заливаєте. Оп. І зараз перемішуємо. Злякалася, <laughs> і пішла. Перемішуємо і залишаємо настоюватися. Оце, знаєте, ніколи не викидайте другу коробку, тому що в ній набагато легше замішати оцю штуку. Тут теж можна, але не так акуратно, бо я дама взагалі не акуратна. Того стибрили в малого лоточок для живності, висипаємо один колпачок води, другий колпачок води, перемішуємо. І цьому активатору теж треба час настоятися. І потім, коли я буду закидати, виходить, я в кормушку набиваю пельчик і зверху другою шапочкою я ложу активатор кльова. Це і буде той ідеальний варіант, який буде давати такий, знаєте, яскравий поклик для риби, щоб вона прийшла на точку. І що, знаєте, класно, що це все є постійно в одному наборі. Вам не треба паритися, шукати. Все, як то кажуть, придумали і продумали за нас. Тепер сюди висипаємо, щоб кришечкою закрити, і воно не вивітрювалось. Після прикормки тепер розлажуємо удилище. Я удилище не перевозю в якомусь тубусі, вони просто йдуть в оригінальних чохликах, з'єдную ось такою, бачите, штучкою. Вона регулюється за допомогою ліпучок, що дуже зручно, що вони не розвалюються по всій машині. Ручка підсаки окремо і два вудлища. О, щось уже пікає. Як завжди, в одному ж з карманів у нас іде три квівертіпи. Я завжди вибираю самий тонший салатовий. Товщі, то вже якщо більші там годівниці чи десь на течію, таке. А так мені вистачає. Потім іде одна частинка, ну і дві. І особливість того, що я вам казала, ось бачите, частина перша йде з рукояткою, де зовсім немає кільця. Це спеціальна їхня розробка для того, щоб далі можна було закидати. Ну і тут же ж у нас, звичайно, Фуджі. Якість вудлищ добротна. Прям я вже ловлю скільки, мабуть, місяця півтора, так точно. Нарікань немає. І що мені подобається, що от якраз, ось дивіться, оцей чехол з-під родпода, я коли складаю, влазять всі чехольчики, що воно не валяється, і компактненько все там. Тепер собираємо саме удилище.
В принципі, все як завжди. Вставляємо одну частину в іншу, гарно просто закріплюємо, щоб в разі чого не вилетіла частина. І обов'язково виставляємо кільця, щоб були всі рівненько. І частина у нас, мабуть, покльовка Варі батьковної. Да, є рибка вже, бачите? А тут, виходить, ми вставляємо катушку, і шайба у нас нижня, що, до речі, щось більшість рибаків любить, коли саме нижня шайба, а не верхня. Ну і тут що нам залишається? Просто вставити кільце в кільце, протягнути, спочатку в мене йде шоклідер через коліщатко, відкриваємо дужку і складаємо вже. А потім покажу саме цікаве. Проділи нашу лесочку з шоклідером і починаємо далі. У нас іде 70 см шоклідера, ой, лідкора. Тепер дивіться, оця кормушка, новинка Bounty, бачите, вона отак крутиться. В чому прикол? Ви знімаєте носик. Трубочка ця витягується, якщо треба вам для зручності. Я завжди так протягую. Все. І фіксується тут за допомогою такої штучки. Для того тепер, щоб протягнути, нам треба голка. Вставляємо, затягнули носик і вставили на цю трубочку. Тепер дивіться, який прикольний момент. От в мене кормушка зараз, бачите, 45 грамів. Якщо, наприклад, мені, наприклад, мул, да, і мені треба поставити меншу кормушку, мені не треба витягувати лідкор із шоклідера, все оце переділувати. Я просто знімаю хвостик, витягується трубочка, і все. І виходить, ви змінюєте за допомогою цього, отак от. Бачите, тут проріз. Ви сняли і ставите другу годівничку. Зараз для приміра покажу. Шоклідер, затягнули і все. І у вас нова годівниця, не знімаючи весь монтаж. Це дуже швидко і реально прикольна штука. Але наразі я поставлю не 35 грамів, а 45 грамів годівничку. Отак от. Тепер беремо повідець. Це теж новинка Bounty. Обов'язково, бачите, має бути оцей кембрик, який фіксуватиме вашу насадочку. Насадка має бути на ось такій відстані від самого гачка. Щоб його прицепити на ваш Сюди монтаж. Голочкою протягуємо кембрик. Він має бути на повідку. Тепер в оцей гачочок вставляємо і кембриком зараз закриваємо. Бачите? Все. Гачок зафіксований на нашому монтажі. Годівничка вільно ходить. Це по правилах вона не має бути зафіксована. І тепер що нам залишається зробити? Це взяти шоклідер. Бачите, у мене одна велика петля і одна маленька для зручності. Вставляємо у лідкор, велику петельку розкриваємо і в неї затягуємо нашу годівницю з повідцем. І тепер протягуємо. Все, бачите, воно з'єднано. І коли я буду збиратися, я просто тяну за маленьку і потім через велику витягую лідкор. А якщо немає цієї маленької петлі, то дивіться, який маленький вузлик вам потрібно розковиряти. Понятно, ви зацепите якісь ниточки, це дуже незручно. Це такий лайфхак, який, я думаю, має кожен знати. Ну а тепер будемо закидати. Беремо пельчик, беремо топталочку, залажуємо сюди. Оп-оп, придавили. Є, до речі, як більші годівниці, так і меншого розміру. Отак от. Тепер активатор кльову, який настоявся, підсипаємо сюди. І другу затакмашечку делаємо за допомогою активатора кльову. Нажимаємо кнопочку. Все, випала отака прекрасна ковбаска. І на точці ловлі спочатку у нас активатор кльову починає працювати, потім розпадається пельчик і випадає наш повідець з нашою насадкою. Отак, друзі, поки складались, рибка вже прийшла на корм, а лебідь прийшов на рибку. <laughs> Отпускай свого. Дуплет у нас произошел. Диви, він хоч би його зараз не сожрав ще. Так, прошел процесс, і у нас покльовочка. Короче, кльов отменний. Я не встигла другу удочку розложити, як у мене вже риба. І що дуже прикольно, <laughs> у Люди там лежить теж рибина в підсакі, і зараз підсаки немає у нас. Але удилище, блін, Люда, глянь, як вершинку вообще. Клас. Ого! Ого! Красиво. А, це ти підцепилась до мене?
Ти мене зачепила.
Ой, да ладно. Давай отцеплюйся від мене. Стой, нагни. Риба моя.
Да, о, да, о, є, є.
О, так. <laughs> Це вона замалює. Так куди ти?
Соскучилась.
Куди ти перейшла оце? Господи, Варя батьковна, держи себе в руках.
На, я тебе обніму.
Стой. Ну от що тепер робити? Все.
Де він?
Не знаю. Оці твої сексуальні замашки, я, звісно, тебе люблю. Ну я хотіла рибу достати.
Все, доставай.
Так як я заберу? Ти запутала мене. Коротше, баталії ми розрішили, і от така от рибиночка у нас есть. Оп, ух! Как некрасиво он сделал. Сиділи ми на сонечку, грілися із собакою <laughs> і не замітили, як удочка почала трошки подавати сигнал, що Люда, пора вставати. І от зараз достанемо.
У тебя.
Маленький Люд? Люда, головне, що воно їсть. Що ти опять починаєш?
Конечно, я ж не против.
Даже фрикціончик. Ну, боже, як ти красиво вже виважуєш. Я прям горжусь тобою.
У мене хороша вчителька.
От подлизушка ти моя. Молодець. Підсаку, хлопці, подайте. Що там рядышком уже?
Рядышком, но він упирається.
Ну, конечно. Він же ж маленький, Люда.
Дергать.
Все, сейчас підсаку берем. Так, прийшла подсака і її управитель. Оп, доставка сделана.
Хороший.
Так, Людочка, маленький чи хорошенький?
Не, ну хороший, хороший, и лысенький, я таких люблю.
<laughs> Лисенький сразу, да?
Да.
Ти б його, якщо можна було б, і з'їла б.
Добренько, давай, давай, все, пока.
<laughs>
Саша, привет.
Да, дивіться, який красивий. На цей тигровий горішок. На садушку. Ні, красивий прям.
Мій горіх.
Дивіться, яка в мене подружка. Подружка наша. На сонечко прийшла. Зараз буде бухтіть. Вже їй щось не йметься, да? Чернуха. <laughs> Красива собака яка. Боже, не розумію людей, які не люблять собак. Ну ви на неї тільки подивіться. А тут двоє ждуть, коли я їм собаку віддам. Чернуха. Все, кажи, я пошла гулять. Та дитині щастя. І собаки, і дітям. Все включено, знаєте. <laughs> Яка система. Нам господарі дали пшениці. І ось отак, оп, підкидаємо.
Подожди, що ти я потеряла?
І він буде зараз ближче.
Подожди, ти щас мене запутаєш, Кубанська.
Не запутаю.
Стоять.
Дивіться. Интересно, если ему ведро поставить, что он будет делать?
Буде їсти.
Ниряє, бачите? Ой, другий, другий йде. Не було. Вони були ранньою весною, потім все літо їх не було. А це, бачите, знову приплили на озеро. Клас.
Людмила, де там ваша кава і цукерки?
О, сюди ви вже каву і цукерки вона захотіла.
Пожалуйста. Ні, ну тут кажуть, цукерки смачні, кава гаряча.
Да, Люда сама зробила конфетки.
Ти покажи, яка красота.
Да. Ти откуси, покажи, який він вкусний, красивий.
Ну, упаковка не естетична, ну, дівчата.
Так, Люда, показуй. Тут і вишня, і клюква. Короче, ми...
І воно без цукру?
Да. ПП.
Людочка робить тільки ППшні конфетки, воно дійсно без
Слухай, вони дуже смачні.
Схавала? <laughs> А ти не хотіла, так що, пожалуйста, остав мені там ще.
смачно. Олечка економить коробочку вже. Скільки ти їх економиш?
Ти тиждень, Люда, я їх економлю, <laughs> щоб розтягувати удовольствие.
Оля. Я тобі нароблю ще цілу кучу.
А мені?
Я буду ждать.
А мені?
А тобі нет.
А ти чого в прошлый раз не їла?
Ага. Хотіла просто перекинуть, а там, оказується,
Ти щас мене зацепиш.
сидить риба. Та підожди, Люда, тут вообще непонятна ситуація происходит. І воно так якось... Нет, вона не б'є, але валить.
А ти знову не зацепилась за ту
Ні-ні-ні, там рибина, Люда. Рибина, тому що вона уходить, але вона не метеляється, поняла? Йде якось непонятно.
Рівненько?
Як велика.
Так може в тебе джекпот, Олечка?
Я не знаю, що у мене. Ні, не велика, я вже бачу.
Я ще записачу, давай.
Я запідсачу, Люд, нормально.
Давай.
Просто тяжело йде. Це щука!
Та ладно.
Ядрит калаврит.
Нет, не шутка. Ні, ні.
Щука! Багранулась воно за спину.
Офигеть.
Ой.
Слушай, Оля, це другий раз уже. Ти бачиш, любить щук брати. Давай я заберу.
Потому що за спину її цепанула. Вона стояла, і я, получается, тянула і дотянула.
Боже, яка малюсенька, ти холюсенька. Ой, яка красива, слушай, глянь, які п'ятнишка в неї, да, гарні, глянь.
Фух. Диви, яка. Да. Ось такий чупакабрик. Ти ж хотіла половити сьогодні на спінінг, Люда?
Да, я сьогодні хотіла щуку, але не так.
<laughs> Так. Точного запросу не було. Извините, як смогла, так і достала. Так що, пожалуйста, прошу ценить, любить і уважать. Все. Іди.
Ну що, друзі, ми будемо збиратись додому. У нас сьогодні така, знаєте, не дуже довга риболовна сесія, але просто потрендіти, поспілкуватися, щоб діти погуляли. Та й рибу половити. Риби було багато, знімали не всю, тому що на початку ми взагалі не встигали розкладатися, була одна за одною. Потім уже кльов трошки стих, але все одно регулярно діставали рибку. І от, знаєте, для такого сімейного відпочинку Долина Озер – це реально ідеальний варіант. Адже тут можна і рибу ловити, і відпочивати, і затишно, тут гарно. Ну, і якщо потрібно, можна і будиночок зняти, можна просто будиночок, можна з сауною. Тобто тут уже кожному як заманеться. Ну, а ми вирушаємо додому. І я думаю, в жовтні ми заїдемо в будинок, щоб і щучки половити, тому що жовтня місяця тут уже буде сезон ловлі щуки. Хто любить, тут щука хороша. І просто відпочити з дівчатами в будинку, з сауною і, як то кажуть, поболтати. Тому вам гарного відпочинку, знаєте, вміти насолоджуватись життям і просто радіти кожному дню. Цілую, люблю. Бувайте!